Доброго дня! Сьогодні приготуємо сир сулугуні на закваски з ферментом. Для цього ми взяли коров'яче молоко, нагріли до температури 35-36 градусів. Тепер будемо додавати закваску. Ось беремо закваску, тут у нас на 10 літрів молока і у нас 10 літрів молока. Розсипаємо по поверхні і залишаємо на 3 хвилини. Пройшло 3 хвилини, тепер добре перемішуємо молоко. Накриваємо кришкою і залишаємо на 50 хвилин. Пройшло 50 хвилин, тепер ми будемо вносити фермент. Беремо води, дето 50 грам кип'ячона кімнатної температури і розводимо в ній фермент. Ось розвели фермент і вливаємо в молоко і гарно перемішуємо. Розмішали гарно, накриваємо кришкою і залишаємо на 40-45 хвилин. Пройшло у нас 45 хвилин, будемо нарізати згусток наш на 1 см, 1 на 1 см. І залишаємо так на 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, бачимо, зерно трошки осіло. Ставимо зараз на маленький вогонь і будемо потихеньку мішати і прогрівати зерно протягом 15 хвилин до 40 градусів. Нагріли до 40 градусів, виключаємо вогонь і залишаємо так на 2 хвилини. 2 хвилини пройшло. Бачимо, зерно осіло, часть я зіллю трохи сироватки і будемо вилажувати у форму. Вилажуємо у форму. Тепер треба цю нам форму поставити в каструлю з сироваткою, щоб сир набрав кислотності. Цю ж саму сироватку беремо, наливаємо і ставимо в форму.
Так, сир набере кислотності. Так як ми сир робили дуже пізно, щоб він нас не перекис, ми сироватку злили і оставили так на ніч у формі. Ну ви дивіться самі, треба провіряти кожні півгодини, може це зайняти навіть і до 5 часов, до 8, до 10 годин. Все залежить від температури, яка в кімнаті, також від свіжості молока, закваска яка. Будемо провіряти зараз, сир тянеться чи ні. Нагріли воду до 85-90 градусів, відрізаємо маленький кусочок, наливаємо гарячу воду, температура 85-90 градусів. Ну і отак провіряємо. Зараз кусочок поки прогріється. Сир готовий. Зараз будемо нарізати. Ось одрізали і будемо нарізати смужечками. Спочатку я так нарізаю, а потім беру отакими кусочками, нарізаємо, щоб краще воно прогрівалося і нам краще було його. Так, ось нарізали, заливаємо водою ж гарячою. І отак його мішаємо, щоб він гарно прогрівся. І будемо збирати його в один так званий комок. Ну, ось так збираємо. У нас хорошо плавиться. Якщо ви робите перший раз, можна удіти перчатки двойні, бо вода гаряча, ми вже привикші. І отак беремо його. Знову гарячу воду опускаємо. Ну і такі ж движення робимо. Беремо другу частину і так же само нарізаємо. І складуємо.
Так, витягли і ложимо вже заранше приготовлений розсол. Як готовить розсол, ссылку під відео ми положимо. І солимо так минут 10-15 на ваш смак. Сир посолився, зараз ми його будемо заплітати. Ось ми нарізали приблизно 30-40 см, ну, щоб однакової длини було. І беремо, зараз заплітаємо. Вирівнюємо, щоб дві однакові частини було у нас. Ложимо навхрест, вирівнюємо. І отак, це сюди. Ну і плетемо як косичку. Зав'язуємо. Так само повторюємо з іншої. Дивіться, такий получився сир. Слоїстий. Ось такі у нас сирочки получилися. Це не копчений сулугуні. Це ось копчений вчора ми робили. В домашніх условіях коптили. Кому цікаво, як ми коптили в домашніх условіях і як зробити недорого, дешево домашню коптільню, пишіть коментарі під відео, ми знімемо окремо відео закопчення сиру і як його коптить. Так, оцей сир в головці, зараз він у нас ще теплий, ми його повинні охолодити, ставимо в холодильник годин на 12. Не забуваємо перевертати його, потім уже як він хорошо остине, постоїть 12 годин, ми його засолимо. Годин на 5-3, також за вашим смаком. Всі інгредієнти для приготування сиру сулугуні можна придбати на сайті kraftstore.com.ua. Посилання на сайт Kraft буде під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім смачного!